Пане Павло, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от ось ці попередження щодо можливості виникнення гуманітарної та екологічної катастрофи в Авдіївці, наскільки вони, скажімо так, реалістичні, наскільки, скільки шансів, що це може стати реальністю?
Ну, я, до речі, я не розумію, чому так, як кажуть, знаєте, ну, перегибати не можна. Я взагалі не знаю, звідки така інформація поступає, що може бути гуманітарна чи екологічна катастрофа. Я не знаю, де беруть такі, е, ну, звідки є такі витоки інформації. Ніякої гуманітарної катастрофи в Авдіївці поки що не намічається і не може бути. Тому що е, місто на даний момент забезпечено як і питьовою, так і технічною водою. Е, місто забезпечено теплом, місто нормально і постійно відкачується каналізація, тобто все нормально. Е, єдине, чого нема в місті для того, щоб воно нормально функціонувало, не функціонувало, немає електроенергії. Як тільки її відновлять, взагалі ніяких проблем не буде.
Пане Павло, я хочу тільки уточнити, що це дані моніторингової місії О Б С Є, тобто це не, не, не якісь фантазії е, ЗМІ або щось інше. От вони просто вони не кажуть про існування е, власне гуманітарної катастрофи, але попереджають про можливість.
Я не знаю, що воно там, як вони там моніторять, але коли вони тут стоять, і я підходжу до них і кажу, тільки що обстріляли стару Авдіївку, поїхали подивитись, як там її обстріляли, зафіксуєте це. Вони кажуть, що в нас там зона небезпечна, нас наша безпека туди не пускає і вони туди не їдуть. Оце факт.
А, пане Павло, скажіть, будь ласка, чого зараз все ж таки не вистачає от в Авдіївці, крім, звісно ж, припинення вогню?
Я ще раз кажу, гуманітарної, гуманітарної або якоїсь катастрофи немає. Як може бути гуманітарна катастрофа, якщо вся Україна піднялася і допомагає місту? Зараз і харчуванням місто забезпечено, місто зараз іде дуже багато гуманітарної допомоги щодо е, будівельних матеріалів і так далі. Яка гуманітарна катастрофа? І допомагає вся Україна містові. Я всіх запрошую, приїдьте сюди і подивіться, як все організовано.
Пане Павле, я чому, власне, питаю? Тому що, можливо, варто порадити українцям, які продовжують надсилати гуманітарну допомогу саме до Авдіївки, звернути увагу і на інші е, населені пункти, які знаходяться, власне, на лінії зіткнення. Тобто, якщо дійсно такої загрози немає, то е, вона цілком може бути в іншому населеному пункті. Тому, власне, ми і е, намагаємося з'ясувати, якою є ситуація на дану хвилину.
Ви спеціально хочете роздмухати це, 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 це питання про гуманітарну катастрофу. Якщо не в Авдіївці, давайте перемістимо її в якесь інше місце. Та всюди є влада, влада працює. Ви сюди приїдьте і подивіться.
Пане Павле, наші журналісти були в Авдіївці, і ми показуємо кожного дня ці матеріали в нашому ефірі.
Що?
Знову ж таки, повторюся, немає в нас на меті роздмухувати гуманітарну катастрофу. Є на меті дізнатися, де, можливо, є потреба і де потрібна допомога.
Якщо ваші журналісти були в Авдіївці, я їх запрошую завтра до себе, я їх проведу по всіх пунктах, що тут працюють. Ще раз і ще раз готовий вийти до вас в ефір.
Пане Павле, дуже дякую вам за інформацію. Для наших глядачів я нагадую, що про ситуацію в Авдіївці ми щойно спілкувалися із головою Авдіївської військово-цивільної адміністрації Павлом Малихіним, який, власне, розповів про те, що е, ситуація в місті е, не наближається до гуманітарної або екологічної катастрофи.